Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ви не повірите, я таке зробив.
А я, а я, ви б взагалі, ви б бачили. А ми з Марійкою це було неперевершено. А ми ого-го! Ми пишаємось собою.
О, ми теж майже врятували.
Так, це був героїчний вчинок. Бюро добрих справ.
Відчинено!
Добрий день, ви знову тут?
Доброго дня, дітки! Я тут кожного дня.
Але ж ми вам купили поїсти. Так, і вважали, що ми зробили добрий вчинок.
Так, ви зробили добрий вчинок, але тут дуже багато безпритульних собак, і я все віддала їм.
Вау!
А ми думали, що тільки ми робимо добро.
Так, бо ми бюро добрих справ!
Я хоч і не з вашого бюро, але теж роблю добрі справи.
Тоді ми принесемо вам поїсти і песикам щось. Ось так!
Бюро, кажете? <laughs> Кумедні. Але ж які молодці!
Ми раді, що дали вам відпочити.
Ви, мабуть, за цей час посиділи в Тіктоці?
Я дуже вам вдячна, бо така робота, що я не маю навіть коли і до сина позвонити.
А що він далеко від вас і ви рідко бачитесь?
Мій синочок зараз служить, і я хвилююся за нього, ми давно його не бачили.
Тож ви можете дідзвонитися по відеозв'язку.
І побачите його, і почуєте.
Ой, сонечки мої, я ж не вмію таке робити, як ви.
А ми навіщо? Ми ж Бюро добрих справ!
Які ж ви молодці!
Уявляєте, яка та жінка?
А там стільки безпритульних песиків, уявляєте? А ми допомогли навести лад у ліцеї.
А з'ясувало, що у тієї працівниці син у Зе Се У.
Уявляєте, а ми їй допомогли побачитись з ним.
Ми ж старались для неї, а вона... Уявляєте?
То як ви називаєтесь?
Бюро добрих справ! А ми робимо добрі справи, а з'ясувалось.
А з'ясувало, що не все так просто.
Знаю, знаю, про ваші добрі справи все місто говорить.
Але ж ми просто хотіли зробити добро.
І вам це вдалося. Але добро – це цікава річ. І якщо його роблять одні, то і іншим теж захочеться його робити.
А ми думали, що це просто.
Так, але ми піклувались про жінку. А вона про песиків.
А ще існує Всесвітній день добрих справ. В цей день мільйони людей із різних куточків світу влаштовують благодійні акції, творять добро.
Бо ми крутіші, ми намагаємось робити добро не раз на рік. Бо ми бюро добрих справ!